Отже, є дійсно чудовий інструмент для усунення надокучливих повідомлень про помилки та їх заміни значенням за вашим вибором. Це має кілька корисних застосувань. Перше, це з точки зору зручності інтерфейсу. Ви можете уникнути відображення помилок у звітах і зробити таблицю чистішою та зрозумілішою. Друге, це важливо з точки зору аналізу даних. Якщо у вас є пусті або помилкові значення, вони можуть заважати коректним розрахункам, наприклад, середнього чека чи кількості замовлень. Уявімо, що ми працюємо зі звітом про продажі. У ньому є стовпець із конверсією, який розраховується за формулою C2 поділити на B2, де C2 – це кількість замовлень, а B2 – це кількість сесій. Але тут є проблема. Якщо B2 дорівнює 0, наприклад, через помилку в даних, Excel видасть помилку DIV/0. Це може спотворити аналіз і ускладнити подальшу роботу з таблицею. Щоб уникнути помилок і зробити таблицю чистішою, ми можемо застосувати IFERROR. Наприклад, якщо помилка виникає, ми можемо замінити її на 0 або на спеціальний текст, наприклад, немає даних. Після протягування формули повторно ми бачимо, що наші помилки зникли. Як працює ця формула? Excel спочатку намагається виконати основний розрахунок C7 поділити на B7. Якщо помилки немає, повертає результат ділення. Якщо ж виникає помилка, наприклад, через ділення на 0, Excel замінює її значення, яке ми вказали після крапки з комою, тобто на 0. Як видно, за 25 рік 01 місяць 4 число і 6 число, де трафік дорівнює 0, Excel зазвичай видав би div 0, але ми замінили його на 0, це робить таблицю чистішою та більш зручною для аналізу. Коли застосовувати IFERROR? Якщо ви працюєте з діленням, де можливий дільник на 0. По-друге, якщо використовуєте формули VLOOKUP або XLOOKUP, і деякі значення можуть не знайтися. Про ці формули ми поговоримо трішки пізніше. І останнє – це якщо у вас є формули, які залежать від інших обчислень і там можуть бути пусті або некоректні дані. Як висновок можна сказати, що IFERROR – це чудовий спосіб покращити якість даних і зробити звіт більш зрозумілим і чистішим. Ця формула дозволяє уникнути помилок і замінити їх більш зрозумілими значеннями, такими як 0 або будь-яке інше значення. Це особливо корисно у продажах, де аналізуються сотні тисяч замовлень, і навіть одна помилка може зіпсувати підсумкові результати або статистичні розрахунки. Отже, якщо у ваших звітах з'являються помилки через відсутність даних або поділ на 0, IFERROR допоможе зробити ваш аналіз стабільнішим і професійнішим.